Ой, яка класна графіка, ще не все прогрузилося нормально. Так. Зараз він трошечки може розчехлиться. Ом. О, алілуя. Ну, текстури прям вообще бомбезні. Так, у нас день. Це моя друга спроба знайти... О, який чел напівпрозорий. Нормально. Мало того, що лисий, так ще й напівпрозорий. Ти у нас привид? Каренчик Баян. Ну, походу, ти привид трошечки. Ще й нога десь е- провалилася. О, провантажується потрошку. Ну, ладно. В принципі, нам це не так важливо. Хай воно там завантажується, аби тільки не лагало. Обшукати сховок Нестора. Ну, ладно, давайте. Номер два. Так, мені кудись туди, все ж таки, якщо я правильно розумію, якось туди вибратись. Так, ну це я вже і так чула. Там я рюкзак вже забрала. Ну, я ж правильно розумію, мені вище треба. Кудись ще туди. Ой, а ні, не забрала. Стоп. А чи може я його обшукала, там нічого немає. А, ні, слухайте, то тут ще дофіга всього є. Забираємо. Так, туди, сюди. Ні, а я вибачаюсь, а Space ти будеш стрибати? Ладно, дубль два. О, так. Ну, воно ж сюди веде цей маркер. Так, минулого разу я ще було умерла від радіації. Так, воно сюди кудись вже мене веде. Ні, правіше. Стоп, сюди. Так, оце отут така... Ладно. Погнали швидесенько, якось пройдемо. Так, ну воно веде мене сюди кудись. Тож я сподіваюсь, що я йду правильно. О, ага, воно змінило мені. Гм.
Ну тут же немає мені куди пройти. Ой-ой-ой. Ну, підлагувати, коли поряд зі мною аномалія, це таке собі, звісно. Вообще-то. Ти не хочеш вийти отсюда? А, я поняла. Куди воно тікає від мене? Там є прохід, що воно тікає так від мене цей? А, нормально. Ну ладно. Питання знято. Так. Що тут? О, господи. А. О. Ну, ладно. Угу. Поняла. Так. Енергія відновлюється, я хочу вилізти звідси. Так, тут щось є? А, це автобус. Я минулого разу бачила цей автобус. Це я з іншої сторони вилізла. Ну все, погнали звідси. Слава Богу. Стрьомно так стояти, звісно, там на горі. Текстурочка. Ага, я так розумію, мені до цього типа. Не підлагую, я не хочу впасти.
Ріхтер?
А. Оп. Ось і відео.
Ріхтер!
Чи загадався, чи спить. Ау!
Оу, боляче, мабуть.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу.
<laughs> А це відомий момент з Тіктоку.
Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь.
Під музику.
Ну хіба не прекрасно?
Угу, гори сміття.
Таке собі задоволення, чесно.
Пустого людство. Хіба ні?
Хіба не прекрасно? Ти нащо туди поліз?
Друзів, ворогів, гроші, смерть, жінок, навіть самого себе.
Воно ще й трясеться, таке відчуття, ніби провалиться. <clears throat> <clears throat> Ризиковано.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А, а чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті, і цього якраз на коло вистачить.
Що що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляли нас офігенно!
Mm, понятно. Чел, тебе нормально все?
Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе,
М.
ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
А ну, так, шанс на нове життя, <laughs> я на заході. Та ладно, давайте же шанс на нове життя. Ой.
Шанс змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової матері.
Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще.
Та да, прям таке.
М.
Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною.
Так вона ж не запустилась. <laughs> Що ти там зібрався вже робити?
Ніч ясна, ясна, зоряна ясная.
Ну, а ну, все?
Можливо, зараз, Скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок.
О, господи.
Але я точно знаю, в Прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони.
Завжди сонячно? Зими не існує? А що тепер? Я ж не знайшла ще. Так, обшукати, обшукати сховок. Га, мені туди все ж таки. А ти не міг, от коли ти там пройшов вже, взяти і... А якщо я отак просто побіжу? Оп, нормально. Це він? Сподіваюсь, це він. Скажіть мені, що це він був. Yes.